У Чернівцях билися вікінги. У місті вперше провели історичний фестиваль літнього сонцестояння, на якому кували зброю, виконували середньовічні танці та змагалися, хто сильніший і спритніший воїн. Спробувала себе у ролі вікінга і моя колега.
У давні часи вікінги ділили рік на дві частини – літню і зимову. 21 червня вони вважали початком літнього півріччя і відзначали гучними святкуваннями. У цей час у Чернівцях вперше пройшов фестиваль літнього сонцестояння, присвячений тематиці вікінгів. На нього приїхало близько сотні учасників зі всієї України. Цей фестиваль хотіли провести ще минулого року. Вдалося тільки тепер. Чи не найвидовищніша розвага на ньому – масова битва вікінгів. Бій ведеться до одного попадання. Тоді воїн вважається умовно вбитим. На показових виступах немає репетицій.
И полностью как настоящий бой.
А на іншому полі битви воюють діти.
Дуже класно, це дуже було захоплююче, мені дуже сподобалось.
Діти б'ються муляжами мечів, а в дорослих вікінгів – справжня зброя.
Единственная разница в том, что у нас они не заточены, тупая кромка, ну просто чтобы мы друг друга не травмировали.
Травми у боях, звісно, бувають.
Но мы все друг друга любим, все друг друга знаем, уважаем, стараемся не калечить.
Обладунки спортсмени роблять власноруч. Цю кольчугу Антон зробив із дроту за півроку. Зброю і броню можна замовити в коваля. Пан Віталій має власну кузню. Сюди приїхав, аби показати свою майстерність.
Це не є робота, яка приносить гроші. Це чисто захоплення таке, яке є в душі.
А старовинні бої – захоплення для адміністратора з Чернівців Миколи. Його в історичній реконструкції приваблює.
Мабуть, адреналін от такий, який він має бути. От, чистий, він без всяких домішок.
А електрик з Кривого Рогу Олександр зауважує – битва вікінгів – небезпечна розвага.
Вы же видите, тоже глаза не защищены никогда ничем. Вы же так же самое видите копья, все это, даже тоже мечом, тем же всем можно уколоть и все такое.
У фестивалі взяли участь і жінки. Юлія обрала вбрання норвезької знатної пані.
В принципі, як за купчиху я піду.
Поки чоловіки билися, жінки танцювали. Танці танцями, а ми вирішили піти на майстер-клас з володіння мечем.
Закривайся щитом. Що бачите, закриваю коліно, закриваю плечем. Плечем можу впертися. Пішов удар.
Тренування закінчено. Тепер справжній бій у повному обмундируванні. Ця кольчуга важить близько 12 кілограмів, щит – близько 5. І в цих обладунках потрібно ще й битися. То у бою треба пам'ятати, що ворог може бути будь-де. Фестиваль кожний сприйняв по-своєму. Для одних це тільки розвага, для інших – ще й спосіб вивчити історію.
Це цікаво, це історія, це наша пам'ять.
Учасники вшанували пам'яті справжніх воїнів, які зараз служать на сході України.
Прошу всіх присутніх вшанувати наших мужніх героїв хвилиною мовчання.
Це для нас трагедія, що гинуть люди і наші воїни, але життя має рухатись вперед, або далі продовжити боротьбу, або хай інші продовжують.
Дар'я Дергунова, Денис Жирята, теми дня, ТВА.